Ну а країни коаліції охочих погодили план з 5 пунктів для підтримки України. Європейські лідери зустрічалися напередодні в Лондоні і згідно з новим планом союзники домовилися посилити тиск на диктатора Путіна на полі бою і на економіку Росії, щоб змусити її припинити війну. Новий план має бути реалізований до кінця року і включає такі пункти: посилення ППО України. До зими партнери зміцнять українську протиповітряну оборону. Для цього Британія передасть Україні 5 тисяч багатоцільових ракет для захисту енергетичної інфраструктури. Наступний пункт – розблокування заморожених активів Російської Федерації. Країни домовилися використати мільярди євро заморожених коштів Росії для відновлення України. І третій пункт – зменшення залежності від російських енергоресурсів. Партнери працюватимуть над тим, щоб нафта та газ окупантів зникли з глобальних ринків. Також країни закликали треті держави припинити купівлю російських ресурсів. Крім цього, домовилися посилювати тиск на Путіна. П'ятий пункт стосується гарантії безпеки країни. Коаліції охочих продовжать розробляти систему захисту для України і планують створити багатонаціональні сили, щоб забезпечити мир. Ну і під час зустрічі коаліції охочих погодили рішення, які можуть сильно допомогти Україні. Про таке заявив президент Зеленський. Утім, усіх деталей він не розкрив, зазначивши лише, що очікується посилення санкцій проти Росії. Зеленський також наголосив, що президент США Дональд Трамп зробив правильний крок, запровадивши санкції проти двох російських нафтогазових компаній. Він додав, що всі учасники коаліції охочих погодилися, тиск на Кремль має надалі зосереджуватися на нафті, компаніях, терміналах, флоті російських танкерів та всій інфраструктурі агресора.